Да, якщо говорити про е, появу ракет збільшеної дальності, то ми маємо розуміти, тут в першу чергу мова йде саме про е, так звані е, крилаті ракети е, е, повітряного пуску. Ось і, і з точки зору їх призначення, то це все ж таки є продовження лінійки використання крилатих ракет для завдання ударів по наземним об'єктам. Ось, якщо говорити щодо там можливих ракет, то ми бачимо, що в принципі і для Су п'ятдесят сім, і для інших версій літака були схожі ракети раніше, але значно меншим радіусом дії. Там, як правило, мова йшла про двісті — двісті п'ятдесят, максимум до трьохсот кілометрів. Ось збільшити дальність там до двох тисяч кілометрів, в принципі, теоретично можливо. Ось, але ми маємо розуміти, що чимось їм доведеться все ж таки поступитися, тому що якщо мова йде про Су п'ятдесят сім, то е, самі ракети безпосередньо в цьому літаку, вони знаходяться в внутрішніх відсіках, що обмежує розміри геометричні цієї ракети. Тобто вона може там бути не довшою, ніж п'ять метрів. І, звісно, є певні обмеження по її безпосередній товщині. Якщо, звісно, говорити про вагу, то там досить великий боєнавантаженість, тобто там проблеми з вагою немає. Ось, але з іншої сторони, для того, щоб використовувати ракети з дальністю до двох тисяч кілометрів, ми бачимо, що російські крилаті ракети, як правило, використовують декілька типів двигунів на цих ракетах. Ось це в першу чергу або ще радянські двигуни виробництва Мотор Січ, або, як правило, це російські двигуни, але які виготовлені за технологіями і відповідними розробками Мотор Січі. Тобто фактично вони взяли існуючий український двигун, його модернізували, створили там певну свою версійність і продовжують використовувати. Ось, то цей двигун використовується на різних ракетах, в тому числі наземного базування, і ті самі калібри тощо. І, звісно, використання такого двигуна, наприклад, на е, ракетах, які використовуються з Су п'ятдесят сім, призведе до того, що їм доведеться робити цю ракету легшою, їм доведеться зменшувати розмір бойової частини. Тобто, якщо базова ракета, там, умовно, ікс п'ятдесят дев'ять, там, могла мати декілька сотень кілограмів бойової частини, її доведеться зменшувати для того, щоб цю вагу віддати для е, відсіків підпалива. Для, для, тільки в такому випадку вдасться їм отримати ракету з дальністю до двох тисяч кілометрів. Це є досить суттєві ризики, тому що збільшення дальності і зони покриття роботи систем протиповітряної оборони, вона створює серйозні загрози для будь-якої авіації. Якщо ми говоримо про умовні еф шістнадцять, то ми маємо розуміти, що все ж таки це літак чотири плюс плюс покоління, тобто це не є літак з технологією повноцінної стелс, який дозволяє фактично непоміченим проходити через систему протиповітряної оборони ворога і знищувати їх або подавлювати. Тому, звісно, збільшення радіусу роботи російських систем протиповітряної оборони, воно матиме досить серйозні виклики з точки зору обмеження зон можливості для польотів саме літаків еф шістнадцять. Це перша складова. Друга складова, звісно, ми маємо розуміти, що Для того, щоб знизити ефект умовних дальнобійних С чотириста, необхідно разом із літаками постачати потужні серйозні ракети протирадіолокаційні, які, мовно кажучи, ще до зальоту в зону відповідальності тієї чи іншої установки С чотириста, щоб літак випускав ці ракети, умовно кажучи, входячи в зону відповідальності, С чотириста навіть боялися включати свої радари, тому що розуміли, що вже до них летить ракета. Це перша складова. Друга складова, звісно, необхідні більш дальні засоби ураження, тобто разом з F шістнадцять має постачатися більше ракет «Атакамс» для того, щоб можна було їх використовувати, в тому числі для знищення систем протиповітряної оборони ворога. А якщо говорити про реальний вплив на поле бою, то він можливий лише за постачання е, відповідного озброєння, тому що все ж таки ми пам'ятаємо, що е, F шістнадцять та будь-який інший військовий літак – це виключно платформа, і його потенціал і можливості в першу чергу розкриваються за рахунок того озброєння, яке з ним передається. Якщо разом з літаком будуть передаватися е, дальнобійні, сучасні, потужні засоби ураження, то ми побачимо дуже серйозну зміну обстановки на е, полі бою. Друга важлива складова, якщо, звісно, нам продовжать постачати е, те озброєння і ті засоби, які, в принципі, раніше постачались для, умовно, переобладнаних там Су двадцять чотири або Мігів двадцять дев'ять, то очікувати, що відбудеться якийсь суттєвий змін, на жаль, не доводиться. Ось друга важлива складова. Маємо розуміти, що цих засобів ураження має бути достатньо, тобто має постачатися там не десятками і сотнями, а хоча б декілька тисяч одиниць різних видів ракет для того, щоб ефективно можна було там хоча б перші місяці почати експлуатувати даний літак. Ось. І друга важлива складова, якщо ми говоримо про F шістнадцять, то має бути їх належна кількість, і для того, щоб хоча б на якомусь окремому відрізку фронту розкрити потенціал цього літака, мова має йти там про декілька десятків одиниць, тобто це має бути хоча б одна або дві ескадрилії. Так, якщо говорити про завоювання переваги в повітрі, маємо розуміти, що це можливо виключно, якщо використовується е, озброєння або технології, які, е, в принципі, є не дзеркальними до ворожих, тому що якщо ми говоримо про F шістнадцять, то, в принципі, на сьогоднішній день Росія має також свої там е, Су тридцять сім, Су тридцять п'ять е, і інші літаки, які масово використовуються, і, в принципі, вони десь слабші, десь аналогічні до F шістнадцять. Тобто мова йде все ж таки про літаки четвертого плюс покоління, ось які є е, десь е, паритетними. Ось, з іншої сторони, для того, щоб дійсно е, зробити якусь асиметричну відповідь, то наступним кроком було б дуже непогано отримати, крім F шістнадцять, якісь хоча б невеликій кількості літаки саме п'ятого покоління, тобто мова йде там про F двадцять два, F тридцять п'ять, тобто це вже літаки, які мають суттєву перевагу над існуючими російськими літаками, і вони б змогли е, дійсно проходити непоміченим, використовуючи технологію стелс, е, на територію, окуповану ворогом, і там фактично винищувати штаби, винищувати засоби протиповітряної оборони, відкриваючи дорогу вже для звичайних там літаків F шістнадцять, які, в принципі, в території, де буде знищено ворожу систему протиповітряної оборони, засобів РЕБ, зможе виконувати завдання ефективно, безпечно і посилюючи вже існуючі відповідні дії наземних сил. Ось. Якщо, звісно, буде без цього, то ми просто побачимо, що зіткнуться українські літаки чотири плюс покоління з російськими літаками чотири плюс покоління, і говорити про те, що якась зі сторін матиме суттєві переваги, на сьогоднішній день не доводиться. Дивіться, поки що, на жаль, мова навіть не йде. Ось разом з тим ми маємо розуміти, що в середньостроковій і довгостроковій перспективі Україні все одно доведеться повністю переходити на західну платформу, і лише одних еф шістнадцять, там, умовно кажучи, на наступні десять-двадцять років Україні точно не вистачить. Якщо говорити про підготовку льотного складу, то принаймні на сьогоднішній день відомо, що відповідні е, українські льотчики, які поїхали на навчання, вони вже перейшли до так званих е, реальних польотів, тобто вони пройшли значну частину теоретичного навчання, пройшли так зване тренажерне і інструментальне навчання, і на сьогоднішній день вже має відбуватися їх так звана льотна підготовка вже на реальних е, літаках, і це саме літаки еф шістнадцять, це не якісь навчально-тренувальні мають бути літаки е, реактивного типу, так як це пілоти, які вже мали досвід, тому, в принципі, у них ця підготовка базова є. Зараз має відбуватися вже безпосередньо підготовка саме на літаках еф шістнадцять, відпрацювання різних е, бойових умов, симуляція, повітряні бої тощо. І вже за результатами саме цієї практичної льотної підготовки і складання іспиту з точки зору володіння відповідними е, ситуаціями і технічними е, задачами на борту літака дозволить їм отримати допуск до експлуатації літака е, і почати виконувати вже завдання фактично. Тому що, наскільки ми пам'ятаємо, нещодавно заявили, що ті літаки, частина яких планувалася передати Україні, вона вже е, перебазована або перебазується до навчального центру в Румунії. Тобто ми бачимо, що цей процес потроху відбувається і, в принципі, після завершення льотної підготовки є висока ймовірність, що протягом другого, першого-другого кварталу наступного року ми побачимо ці літаки в повітряному небі України.